Український борщ – то сила. Не заміниш й шашликом. Із пампушками пухкими, із сальцем та часничком. Перша страва в харчуванні в українців за столом. Він легкий в приготуванні, знаний в місті і за селом. Ми починаємо сьогодні все ж таки готувати отой роздільнянський борщ. І ми запросили до себе до студії таку імпровізована кухня, просто неба, головна редакторка роздільнянського медіа «Вперед» Наталя Буковська. Добрий день, Наталю.
Добрий день. Да. Сподіваюся, що ми не лише здивуємо вас гарним е, базаром, який ми зробили, а ще й гарним приготуванням борщу.
Ну і почастуємо одне одного як мінімум, а потім наші глядачі, думаю, якщо їм сподобається рецепт, я думаю, що, певне, точно візьмуть собі на якусь на заміточку, якісь, можливо, такі нюанси з приготування, якісь е, сімейні секретики, може, нам повідає пані Наталя.
Да. <laughs> Ну, як ми точно. Угу.
І що? Розпочнімо. Наше ж багаття є, ми вже вчасно його розпалили, щоб скоротати трішки час.
Стартуємо. Угу.
Що нам для цього знадобиться для борщика?
Ну, в принципі, набір той самий, який ми робили під час нашого відео з базару, із магазинів. А, єдине, що сьогодні він буде не на плиті, а на природі. І маємо надію, що він вийде ще більш запашнішим та смачнішим.
Оце так. Отже, для борщику нам знадобиться.
Стартуємо.
Першочергово, що ми маємо зробити?
Ми маємо, по-перше, відварити бульйон.
Угу.
Для цього ми купляємо зазвичай реберці і ставимо їх заздалегідь на те, щоб вони відварилися. Вони вже наразі в нас готові.
Готові, так. Тепер що робимо засмажку?
Да, стартуємо.
Так, для засмажки нам необхідно.
Адже на природі в нас немає окремо пательні, тому ми робимо це в казанчику.
Так, що робити? Цибулька, та нам треба?
Ні, по-перше, нам треба нарізати сальце.
Тоді, Наталія, давай тоді я, може, отак.
Да. Ага, ні, плакати не хочу. <laughs> Краще я буду сальце.
сто п'ятдесят грамів олії соняшникової. Отже, ми вже нарізали цибульку і тепер готові до нашої засмажечки відправити, там, де олійка. Нас тут гостину зустрічає вже пані Наталія, яка
Давай.
як пахне. Так, переходимо далі, що нам треба зробити?
Морковочку.
Починаємо чистити вже моркву, поки наша цибулька там обсмажується. В інтенсивному темпі, щоб нічого не згоріло, тому що все ж таки нагадуємо, що це на природі, тут ми не можемо це зробити багаття менше-більше. Тому доводиться справді швиденько.
Швиденько.
Як ви робите це е, на велику, на маленьку, яку?
Я роблю на велику, да, воно так все-таки смачніше, ніж щось для білок.
Отже, все, я вже закінчив терти морквочку. Що, Наталі, закидуємо тепер туди, да, в казанок.
Да, йдемо вперед.
Отже, ми вже морквочку закинули до казаночку, тепер переходимо до чого?
Зараз ми почистимо з тобою бурячок, почистимо картоплю і е- нашинкуємо капусту, капусточку.
Нашинкуємо капусту. Все.
Да, а потім давай стартуємо.
Тоді пропоную, що почнімо з бурячка.
Я чищу, ти ріжеш.
Так, Наталі, оце ми нашинкували вже трохи бурячка. Я бачу, що у нас все зостався. Це для чого? Як ти робиш?
Ну, я половинку одну даю в зажарочку, ну, тобто один бурячок, а інший бурячок кидаю просто в, вже в борщ, коли вже, да, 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 коли м'яско відварилося, я його так чогось, мені так здається смачніше.
Безпосередньо, так? Да? До вподоби, так?
Да.
Це так мама навчила?
Не знаю, якось само воно прийшло. <laughs>
Ну, тоді що, я до засмажки відправляю ще й бурячок за рецептом пані Наталі. Я гадаю, що саме сьогодні до нас завітає щонайменше вся вулиця, напевно, бо такі аромати тут насправді дуже, дуже пахне. Я вже бачу, як іде засмажечка, який колір. Це буде настільки, як я люблю, як готує, напевно, моя мама, коли картопелька аж фіолетова, тому що бурячок справді настільки так швиденько пофарбував моркву, що її вже не, майже не видно.
Угу.
Все стало багряне. Ну, поки ми вже додавали бурячок, пані Наталя вже і почистила картопельку, і переходимо все ж таки до неї. І, Наталі, скажіть, будь ласка, як ріжемо?
На чотири частинки.
На чотири частинки. Наталі, поки я тоді ріжу, переходимо до капусти, правильно?
Да. Капусту шинкуємо теж так якомога помільче, але невелику кількість, не знаю, в мене так, щоб був борщик трошки, е, ну, не, не сильно загустим, а щоб було приємно посмакувати юшечку.
Поки Наталі шинкує капусту, я вам хочу, шановні глядачі, дещо розповісти про український борщ. Те, що взагалі у нас їх є три види. По-перше, це червоний стандартний класичний, є білий борщ, а також є холодний борщ. А щодо червоного стандартного, це зрозуміло, і теж навіть в кожній області є свої варіації. А білий – це притаманний він саме вже Західній Україні. Чому білий?
Угу.
Тому що там він іде не на з грибочками.
Білими.
Та.
Угу.
І раніше навіть до появи бурячків, коли завозили люди, наші винаходили такий як спосіб, щоб оце був кисленькість, да, такі от, це вони додавали туди квас.
Угу.
Деякі навіть додавали, на Полтавщині поширений так, щоб туди можна було зробити з грибочками і галушки.
Цікаво.
На, на центральній Україні також поширене це, наскільки мені відомо, коли давали, додавали туди квасолю. На території Одещини, там Бессарабський край, додавалися гогошари.
А це що?
Це перець болгарський, такий він кругленький, це гогошари.
Ага, ага, ага. Ти згадував за квасолю, але от якось так мені, ну, моя мама варила з квасолі е, борщик. І бабушка варила, а от у нас діти через те, що вони її не полюбляють, якби я і роблю борщик без квасолі.
Ну, це звично, да, без
Пам'ятаю, навіть коли ми знімали відео по е, нашому базару закупівлі, да, то <clears throat> запитала, чому ж немає квасолі?
закупівлі, да?
Ну, да, дійсно, багато хто так робить, але якось, м, да, у нас не.
Я скажу, що е, в нас в сім'ї от раз по раз. Буває таке, що справді ми е, робимо з квасолею, матуся готує, а, чи бабуся. А, ну, ну, так, щоб прям часто ні. Смачненько, та, але от ти що пам'ятаєш, тобі ще казав, поки ми збиралися, обговорювали, те, що таке характерне в нашій сім'ї, це що ми додаємо борошно, щоб борщ такий був, як ти кажеш, аж аж ложка так стояла.
М.
Оце в нас, типу, ми додаємо борошно. А у тебе якісь є секрети, як ти полюбляєш? Таке, щоб... Чи вам навпаки, чим от воно таке ріднесеньке, ліпше?
Ні, да, е, мабуть, навпаки, да, просто, е, в першу чергу акцент роблю саме на бульйончику, тому що від того, як він наваристий, від того, як він дає е, аромат, щоб обов'язково не все відставало від е, кісточки, да, тоді от оце, коли він вже такий ароматний, класний, тоді от для мене це головне саме бульйончик.
Кісточки.
Кожна х- господиня, вона дивиться по своєму рецепту, вона як полюбляє, як полюбляє її сім'я, і головне задовольнити близьких, а не так, щоб там вишуканий якийсь борщ зробити, а його ніхто не їсть.
Звичайно, да, ми ж орієнтуємося на цінності, які там і такі вподобання кожної сім'ї. От, і мені, наприклад, звичайно, я люблю, от бабуся мене, коли, коли готує борщик, в неї такий він помаранчевий.
Мгм.
Бо там томат, справжні помідорки використовує. Мама, навпаки, ми буряк і навіть от такий секрет, лайфхак від нас, в голубці фарширований перець. І це, до речі, я думаю, що ми згодом теж приготуємо нашим глядачам, такі теж суто наші страви, які ми полюбляємо.
М. Мгм.
І борщик, ми додаємо чардаш. Такі сацебелі, будь-який соус може, зазвичай найкраще чардаш. Прям засмажечку, і тоді, що воно таке, і смак увиразнюється, а до того ж і колір. Воно як, і, звичайно, що потім от лимонним соком, да, ж можна або оцтом додають, щоб піддобрити, і тоді яскравий такий колір виходить.
Мгм. Мгм.
То мені подобається, щоб картопля була аж фіолетова. От тоді прям це прям аж райська насолода.
Да.
Отже, далі що ми робимо, Наталі?
Ну, е, зараз е, засмажечка наша вже майже готова, доб- додаємо туди томатик і, в принципі, виймаємо зажарочку з нашого казанчику, а потім туди заливаємо вже наш бульйон для того, щоб він, ну, продовжувати процес далі.
І потім. Так, гаразд.
Да.
Тоді нумо. Отже, так, ми дивимося, що засмажечка вже майже готова. Да, не те, що навіть майже, вона ж так кипить, що тут аж гай шумить. Тепер викладаємо цю засмажечку на тарілочку.
Бо в нас тільки один казан, а зараз до нього вливаємо воду, потім заздалегідь відварені реберця А нині додаємо картоплю та буряк. Через деякий час і капусту.
Як капусточка лише закипає, хвилинка, і ви одразу знімаєте з вогню.
Для того, щоб вона хрустіла, ну, воно дає теж свій, ну, неповторний смак. Ну, додаємо засмажку, яку ми до цього знімали окремо. Ну, вже доходить наш борщик до логічного завершення його приготування. Тому для того, щоб ще його трошечки піддобрити, <laughs> да.
Я так розумію, це сьогодні ключове слово, да? Буде піддобрюємо, ми всі піддобрюємо.
Да, ми додаємо туди е, зелень, кріпчик, да, та петрушечку, ну і, звичайно, чесночку трохи.
Кріп, та петрушечка. Розкажи, будь ласка, як ти чесночок? Ти е, вичавлюєш його, розрізаєш, як?
Ні, рі-, дрібненько ріжу.
Так, а кріп, і це, е, хтось, я знаю, що може рвати, хтось полюбляє так, хтось е, шинкує його, як, як полюбляєш?
Угу. Ну, тут, в принципі, іноді навіть і не, не стільки важливо його додавати саме до борщу, краще, коли под-, при подачі.
До речі, да, от мені здається, поки от зараз така спека, да, от у нас все ж таки буває щось знеструмлення, то ліпше, да, його додати такого вже в тарілочку безпосередньо, тому що вона ж може гавкнути.
Угу. Да. <laughs>
Тепер додаємо вже ж і кріп, і петрушечку нарізані. І заразом
Чесночок.
даємо сіль та перчик. Да? У нас суміш перців.
Да.
Ну і настав той час, коли вже можна, все ж таки господиня має все ж перед тим, як подати самої, спробувати, як вийшло.
Да.
Як?
Мені здається, це просто бомба.
Ну, тому що, по-перше, на природі, по-друге, з любов'ю, а по-третє, чим ми тільки не піддобрювали.
Да. <laughs> Цей борщик.
Ну, отже, ми приготували борщик такий ароматний, тут що ширили запахи всіма вулицями нашого міста. І настав час все ж таки скуштувати, що ми таке зготували гарненьке. Ну що?
Смачного. О, сметанки.
Ой, як гарненько. А колір, подивіться, просто ну, невимовна краса.